двадцять четверте червня на календарі дванадцята нуль нуль у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Відставка британського прем'єра, падіння світових цін на нафту, стрімкий обвал курсу фунта стерлінга та нові сепаратистські заяви в Об'єднаному Королівстві – такі перші наслідки британського референдуму. На ньому більшість громадян країни проголосували за вихід із Євросоюзу. З нами на прямому зв'язку з Лондона кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов, який готовий розповісти більше. Гриша, доброго дня. Не знаю, наскільки цей день добрий у Лондоні, який якраз голосував проти виходу. Отже, що це все означає далі для Британії? Що далі?
Добрий день, Марічко. Ну, не нам судити, чи добре він, чи, чи ні для мешканців Лондона, але після драматичної ночі, а якщо чесно, у такий результат, попри невизначеність оцін, оцінок соціологів, все ж таки не дуже вірили. І це добре показували, ну, по-перше, ставки букмекерів напередодні, ну і те, що політики, які агітували за вихід із Є С, ще ввечері були готові визнати свою поразку. От, власне, допоки не почали надходити перші результати і не стало зрозуміло, що Брекзит, вихід Великобританії з Є С стає реальністю. Так от тепер події розгортаються просто із шаленою швидкістю. Першими відреагували ринки. Британський фунт стерлінгів втратив десять відсотків, падіння на фондових ринках по всьому світу. Лондонський Сіті, фінансова столиця Європи, втрачає шалені гроші. Акції британських банків за лічені хвилини впали на двадцять, тридцять, тридцять п'ять відсотків. Голова Банку Англії навіть виступив зі спеціальною заявою, щоб переконати, він зробить усе, аби не допустити перетворення політичної кризи на ще й банківську та економічну, і буде підтримувати фунт стерлінгів і британські банки. Гучніше за всіх весь ранок чути лідера партії незалежності Найджела Фараджа. Він відзначився, напевно, вже трьома заявами. Ну ось, наприклад, пряма мова.
The E U's failing, the E U's dying. I hope we've knocked the brick out of the wall.
Є С падає та помирає. Я сподіваюся, ми витягли першу цеглину зі стіни.
I hope it's the first step towards a Europe of sovereign nations trading together, neighbours together, friends together, without flags, anthems, or useless old unelected presidents.
Я сподіваюся, це перший крок до Європи суверенними державами, які разом торгують, які є сусідами, друзями, але без прапорів, гімнів чи непотрібних необраних президентів.
Отже, Фарадж каже, що витягнули першу цеглину із будівлі Європейського Союзу, але здається, що в тому числі вони витягнули і а, цеглину з, з будівлі Об'єднаного Королівства, тому що тривожні а, новини для Лондона сипляться з різних куточків країни. Перший міністр Шотландії заявила, що Шотландія прагне залишитися частиною Є С. шістдесят сім відсотків виборців там підтримують це рішення. Це показали результати голосування на референдумі. Політик припустила незалежність Шотландії. У Північній Ірландії більшість за Є С, в тому числі і Шинн Фейн, вже кажуть про референдум щодо Об'єднання Ірландії. Лондон теж голосував за Європейський Союз. І в цьому плані він опинився аутсайдером в Англії, яка здебільшого за вихід. Прем'єр-міністр, він вийшов із заявою о восьмій ранку за місцевим часом, це дві години тому, і зробив неочікувану заяву. В принципі, вже в той момент, коли він з'явився на ганку своєї резиденції разом із дружиною, стало ясно, що заява буде особистою. Кемерон заявив, що вибір зроблено, він очевидний, його треба виконувати. Але далі корабель вестиме вже новий капітан. В жовтні прем'єр йде у відставку. Пряма мова.
A negotiation with the European Union will need to begin under a new Prime Minister.
Перемовини з Є С повинні будуть початися з новим прем'єр-міністром.
Now the decision has been made to leave, we need to find the best way.
Зараз прийнято рішення піти, і ми маємо знайти найкращий спосіб. Я зроблю все, що зможу, щоби допомогти.
And I will do everything I can to help.
Я люблю цю країну і відчуваю гордість служити їй.
I love this country, and I feel honoured to serve.
В майбутньому я зроблю все, щоби допомогти цій країні бути успішною.
And I will do everything I can in future to help this great country succeed. Thank you very much.
Весь час заяви. Весь час заяви Кемерона дружина стояла в стороні і дивилася на чоловіка. Після заяви Кемерон взяв її за руку, і обоє повернулися додому. Цікаво, що в своїй заяві Кемерон заперечив одразу дві речі, які він обіцяв під час кампанії, що він не йде у відставку, а він насправді йде восени, і що в разі програшу європейської ідеї на референдумі він негайно розпочне перемовини про вихід з Європейського Союзу. Ні, перемовини почне вже новий прем'єр, знову ж таки, восени. Ну і зараз усі чекають, що скаже Борис Джонсон, екс-мер Лондона і один із найбільших агітаторів за вихід із Європейського Союзу. Півгодини тому він вийшов зі свого будинку, де його чекав натовп журналістів під криками такими не дуже добрими. Він сів в автомобіль і поїхав. А його прес-конференція очікується десь протягом наступної години, можливо, півтори години. Студія.
Дякую, Гриша. Григорій Жигалов, кореспондент Радіо Свобода, про ті потрясіння, які на перший же ранок після рішення своїх громадян про вихід із Євросоюзу переживає Велика Британія. Не найкращий день для Європи. Так бажання Великобританії вийти з Євросоюзу прокоментував український прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Наслідки британського референдуму нічого доброго для нас не несуть, заявили і вітчизняні політики. Про безвізовий режим з Є С поки можна забути, в Європі будуть дмухати на холодну воду, написала в соцмережі віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко. Окрім цього, проблеми усередині Євросоюзу, як ніколи, на руку Москві. Мир в Україні все менше цікавитиме європейців, пише голова парламентського комітету із закордонних справ Ганна Гопко. Член української делегації в ПАРЄ Володимир Ар'єв припустив, що із нового року із Російської Федерації і взагалі почнуть поступово знімати санкції. Обнадійлива інформація надійшла вранці хіба що із Національного банку України. Там запевнили, що бажання Великої Британії вийти з Є С на курс гривні не вплине.
Беззаперечно, ми сприймаємо ці результати з великою повагою до громадян Великобританії. Але я все ж таки вірю в те, що Європейський Союз збереже свою єдність, ситуація вирішиться. Ну, ми, як українці, і далі залишаємося відданими європейським демократичним цінностям.
п'ятдесят обстрілів за добу по Авдіївці бойовики вночі били з самохідної артилерії, а Світлодарську дугу та околиці окупованого Донецька обстріляли із мінометів. За даними штабу АТО, найрясніше противник вів вогонь на Маріупольському напрямку. Позицію української армії поблизу Широкіно, Лебединського, Чермалика та Талаківки накрили з мінометів, а укріплення неподалік Мар'їнки, Красногорівки та Новотроїцького обстріляли із гранатометів та кулеметів великого калібру. У Києві на проспекті Перемоги з самого ранку утворився кількакілометровий затор. Транспорт завмер, стояв у чотири-п'ять смуг. Цього разу не лише через заміну дорожнього покриття, а й через комунальників, які біля станції метро Святошин зносять мафи. На місці працює наш кореспондент Ганна Бока і на прямому зв'язку зі студією. Анна, доброго дня. Отже, розказуй, що тобі вдалося побачити і дізнатися про події сьогоднішнього ранку і чи тягнувся вже кінець.
А, вітаю, Марічко. На тепер ще складно оцінити ситуацію, що ж тут відбувається, тому що зранку, коли до метро Святошин неможливо було добратися через десятибальні затори, у соцмережах писали, що тут зносять незаконні мафи. Але коли ми добралися на місце події, ем, ем, тут було дуже багато поліції, розлючені на емоціях люди, і е, поліція нам нічого не прокоментували, що ж це погром чи е, таке знесення нелегальних яток. Бачите, за моєю спиною усе потрощено. А, ми також надіслали запит до київських чиновників, але ще чекаємо відповіді. А от люди нам розповіли. Е, всі, хто від ранку все бачили на власні очі, кажуть, що близько п'ятої ранку невідомі в масках з бульдозерами приїхали і почали все громити просто з товаром, навіть не давши шансу власникам повиносити крам. А, не зачепило лише один стаціонарний магазин, аптеку, буквально кілька-кілька кіосків. Саме тому власники кинулися о сьомій ранку перекривати дорогу. А, і буквально з годину-півтори а, розблокували і повернулися знову розбирати а, завали. А, зараз тут всі дуже на емоціях. Давайте послухаємо, що говорять люди.
Приїхали в чотири часа, всі змішали з гряззю, всі, всі трактором.
Трактором, что это такое?
Люди, они все в черных, в черной форме, в маске, лицо закрыто.
Люди в масках, да.
Они, они ходили, вот это вот все и делали.
Даже не дали товар винести людям. Вообще, приїхав екскаватор і все почали отак валити.
Они, при, они приехали и начали все сносить. Ни документов, вызвали полицию в шесть утра, вызывали полицию, при, приехала полиция, в стороне стояли.
Поліція оцепила Рошен, щоб Рошен не знесли.
Там хотели перекрыть дорогу, никто из власти не приехал. М, Самый максимальный был, максимально был, это зам, зам э, ГУВД Святошинского района.
Мы вызывали, вызывали всех, вызывали, никто не едет.
Э, Представители вл- власти никого, ни с райисполкома с нашего, Святошинского, ни из власти вообще.
А, нагадаю, столична влада неодноразово говорила про проблему а, з так званими а, малими архітектурними формами, що з а, мафами потрібно а, боротися і вирішувати цю проблему. Але що сьогодні тут сталося на а, так званому ринку стометровці біля метро Святошин, люди ще чекають пояснень. Студія.
Дякую, Аня. Наш кореспондент Ганна Боко про те, що відбувалося навколо станції Святошин, про знесення мафів, наскільки воно було законним чи ні, ще слід з'ясувати і почути коментарі міської влади. Сильний буревій з дощем знову прокотився Буковиною цієї ночі. Сотні дерев повалено, лінії електропередач обірвані. В результаті знеструмлено більше тридцяти населених пунктів, з них більша частина повністю. Найбільша негода вирувала у Заставнівському районі та селищі Глибока. Попередній буревій там вже наробив лиха, сильним вітром зірвало дах з технічного ліцею. Цієї ж ночі повалене дерево тут пошкодило газопровід, дерева падали на житлові будинки. У самих Чернівцях через негоду два мікрорайони і досі залишаються без світла. У місті е, вітром позривало дахи на будинках, поваленим деревом розтрощило автомобіль. Нині рятувальники закінчують ліквідовувати наслідки негоди, комунальники відновлюють електропостачання у місті та області. Загалом по країні знеструмленим лишається сто двадцять сім населених пунктів у семи областях. Найбільше на Тернопільщині, там електрики немає у сімдесяти трьох селах. А на Полтавщині відпомповують воду із затоплених обійсть. У Лубенському та Чорнухинському районах на тепер у воді лишаються п'ятдесят чотири домогосподарства. Напередодні там через потужну зливу озера вийшли з берегів, затопила будинки та городи. У Дніпрі на центральному проспекті серед ночі загорівся дах п'ятиповерхівки. О третій ночі довелося евакуйовувати півсотні мешканців, адже у під'їздах вже був їдкий дим. П'ятьох стареньких, що не могли просуватися самостійно, а патрульні поліцейські виносили на руках, їх розмістили у службових авто. Тим часом вогонь стрімко охоплював дах будинку. Вигоріло тисячу квадратних метрів покрівлі, сто двадцять рятувальників боролися із полум'я. За три з половиною години пожежу ліквідували. Попередня причина займання – коротке замикання. Постраждалих немає, але деякі квартири на п'ятому поверсі залиті водою та частково пошкоджені вогнем. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що будинок збудований ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Сложность тушения заключается в том, что здание нахо- старой постройки, перекрытие деревянное, крыша деревянная, шифером э, покрыта. Уже распространения огня нету в этом доме. Спасатели занимаются разборкой конструкции.
Конфлікт між народним депутатом Олександром Новінським, архієреєм Української православної церкви Московського патріархату, митрополитом Переяслав Хмельницьким і Вишневським Олександром Драбинком. Сталося все у Корецькому жіночому православному монастирі на Рівненщині, де Драбинко правив службу. Туди приїхав і Новінський, який супроводжував митрополита Онуфрія. За словами адвоката архієрея, Новінський підійшов до Драбинка і почав в грубій формі викликати його на розмову. Драбинко відмовив, сказав, що буде спілкуватися лише в присутності Онуфрія. Тоді народний депутат почав нецензурно висловлюватись і погрожувати. Драбинко після інциденту небагатослівний, каже, в стані нервового зриву він подав заяву до поліції. Адвокат Драбинка пов'язує це із давнім скандалом, викраденням монахинь ще за часів Януковича. Зараз справу нібито поновили, і ось саме по ній свідчить Драбинко. За його словами, до викрадення міг бути причетний і сам Новінський. Депутат факт спілкування на підвищених тонах підтверджує, мовляв, це була просто чоловіча розмова щодо релігійних протиріч.
Главным его посылом это был, по сути, запугать э, Александра. Он э, на него там и кричал, и пытался драться с ним, ну, матами, что я тебя прикончу, я тебя вообще это, пошли разберемся, что ты там на меня в этом деле рассказываешь. Александр, как главный потерпевший, он дает показания, как все было, кто это все курировал.
Ага.
Факт происшествия подтверждаю, он зафиксирован э, в Корецком районном отделении милиции, куда я подал заявление.
Колумбійське перемир'я. Президент країни Хуан Мануель Сантос на Кубі підписав з бойовиками угрупування ФАРК угоду про припинення вогню. Від повстанців свій підпис поставив Родріго Лондоньо Ечевері, також відомий за позивним Тимошенка. За однією з версій, його він обрав на честь радянського маршала. Мирні переговори за посередництва Куби почалися три роки тому. Сам конфлікт тривав півстоліття і забрав життя близько двохсот двадцяти тисяч людей. Колумбійська влада і повстанці не виключають, що підписана угода про припинення вогню може згодом стати повноцінним миром. У Дніпрі машина вилетіла з мосту, впала з насипу та загорілася. двадцятичотирирічна пасажирка загинула на місці, її шестирічний син отримав численні травми. Дитину забрала швидка, у лікарні також сорокап'ятирічний водій легковика та ще один пасажир. За попередніми висновками правоохоронців, «Опель» проїхав Кайдакський міст та перед житловим масивом водій раптом не впорався з кермуванням та злетів з дороги.
Невідома Савченко. Російська бранка, нині народний депутат України Надія Савченко, швидко звикається зі статусом впливового політика. Таємні зустрічі з президентом Порошенком, виступ на сесії ПАРЄ, заяви про переговори з лідерами так званих Д Н Р і Л Н Р, за які вже встигли добряче покритикувати, і робота з виборцями. Вперше вона дала розлоге інтерв'ю Т С Н у Страсбурзі. Про її політичні плани та звичайні мрії розкаже Тетяна Боковня.
З Надією Савченко у Страсбурзі ми зустрічалися двічі, і перед кожним інтерв'ю нам з оператором довелося чекати, доки усі охочі з нею сфотографуються. Під час другого інтерв'ю Савченко запропонувала перейти з нею на «ти» і попити каву. Вже без камери. Савченко відверто дивувалася високим цінам на одяг і зізналася, вона досі не вивчила імен своїх колег-депутатів. Якщо не рахувати миротворчої місії в Іраку, це її перша закордонна поїздка. Але перші дні у Страсбурзі Савченко, крім готелю і будівлі парламентської асамблеї, нічого не бачила. Не приховує, ретельно готувалася до цього візиту і щодо своєї промови на сесії ПАРЄ навіть радилася з президентом, з яким часто зустрічається. А він до вас телефонує чи він запрошує вас в адміністрацію?
Зв'язуються прес-секретарі, тому що я так розумію, що в президента України не може бути менше роботи, ніж в мене, а в мене її дуже немало. Тому, звичайно, зв'язуються, призначаються зустрічі, запрошую, ну, відбуваються вони на Банківській. У нас з президентом регулярно відбуваються робочі розмови.
За місяць після звільнення вона дуже змінилась, стала стриманішою, охайнішою і нарешті почала всміхатись. За годину розмови тон народного депутата із різкого і суворого став ніжним і навіть трохи жіночним. Вона вже спокійно розповідає про свій гардероб, про хатні справи і про те, що мріє мати власний транспорт.
То мене сестра підвезе машиною, то там хтось з моїх помічників або з депутатів кудись підкине, то я метром поїду. Я все дуже хочу їздити велосипедом на роботу, наприклад, але в мене поки що немає часу купити велосипед і немає грошей, тому пізніше. Хочу мотоцикл, ну на це я ще теж не заробила. Так що коли зароблю на свій власний транспорт, буду їздити, певно, краще на мотоциклі, ніж на машині.
Савченко упевнено заявляє, вона вже має свою команду. Формувати її почала ще у російській в'язниці. І там немає сторонніх людей, лише друзі та знайомі. Хоча сама ж зізнається, працювати з нею – мале задоволення.
Бути в моїй команді не таке велике щастя, тому що я безжальна до себе і в першу чергу б'ю своїх, щоб чужі боялися. Дівчата бідні вже натерпілися, і хлопці так само. Але я при цьому залишаюся людиною і, ну, помічаю ті моменти, коли потрібно подякувати, і коли є за що подякувати, і ніколи не лінуюся цього робити.
Савченко зізнається, в неї є слабкості. Це сестра і мама, а ще цигарки. І позбавлятися цієї поганої звички вона поки що не збирається.
Я знала, що я буду курити ще в чотири роки. У мене курив дядько. І коли він рубав дрова, і от мені подобалася оця от фізична робота, коли людина втомлена, він сідав, курив, і я от бігала, нюхала, і мені просто подобався запах. Курю я вже, напевно, років з двадцять.
І кидати, знаєте, кому як, а для мене іноді у в'язниці це було єдине щастя – викурити цигарку. Коли ти не їси і не п'єш води, і в тебе немає більше нічого.
Вона вже встигла відіспатися, зробити манікюр та з'їсти шматок сала. Але це не все, про що Савченко мріяла у в'язниці.
Що я хочу багато плавати. Ну, я можу це робити кожного ранку по дорозі на роботу в Дніпро, з Дніпра. Я, звичайно, дуже хочу стрибнути знову з парашутом, я дуже хочу знову пролетіти. Ну, це все в мене ще буде. А зараз поки що, першочергово, що я хочу, це от визволити кожну людину, яка в полоні, і піднімати нашу країну на гідний рівень для життя людини.
Про своє ставлення до критики, про політичні амбіції сестри Віри та про те, чому Савченко наполягає на перемовах з лідерами так званих Д Н Р, Л Н Р, дивіться вже сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Т С Н. Тетяна Боковня, Юрій Розумнюк, Т С Н, один плюс один.
Яке українське місто прийматиме Євробачення двадцять сімнадцять? Про початок відбіркового конкурсу сьогодні на засіданні Кабінету міністрів оголосив прем'єр Володимир Гройсман. Він є головою організаційного комітету з підготовки та проведення майбутнього конкурсу в Україні. Основні претенденти на проведення – Київ, Львів, Одеса, Дніпро та Херсон. Є також пропозиція розподілити міжнародний конкурс між різними містами. Півфінал Євробачення двадцять сімнадцять відбудеться шістнадцятого-вісімнадцятого травня, а фінал запланували на двадцяте травня дві тисячі сімнадцятого року. Більше інформації вже в випуску Т С Н о шістнадцятій сорок п'ять. Я бажаю всім гарного дня і гарних вихідних і прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.